Озима совка. На перший погляд може здатися, що це простий метелик, але насправді це найнебезпечніший шкідник, що належить до групи підгризаючих совок, розповідають у Головному управлінні Держпродспоживслужбі в Тернопільській області.
Він е, шкодить більше як сто сорок культур. Це культури і культурні культури, ті, що вирощують на сільськогосподарському виробництві, і також бур'яни. Озима совка – це метелик, це нічний метелик. Він, е, він починає свій літ приблизно в травні.
На території України озима совка поширена в усіх областях. Розвивається вона у декількох поколіннях. Шкідливість цієї комахи досить значна, кажуть експерти. Одна гусінь першого покоління за ніч може знищити десять-п'ятнадцять рослин цукрового буряку.
Гусінь перших, третіх, першого, третіх віків, вона маленька гусінь, і вона, коли вироджується, то вона живиться листочками, а гусінь е, старших віків, вона вже переходить з третього, шостих віків, вона вже стає більша, переходить в ґрунт. І тоді вона підгризає рослини.
До третього віку гусениці живляться лише нижніми листками рослин. Гусениці старшого і середнього віків вигризають у коренях великі ямки або перегризають кореневу шийку й черешки листків. У її раціоні налічується до ста п'ятдесяти видів рослин з різних родин. Вона пошкоджує картоплю, овочеві і баштанні культури, кукурудзу, виноград, сіянці та молоді саджанці дерев. Шкодити совка починає з країв поля, поступово утворюючи на ньому плями. Наприкінці осені личинки озимої совки середніх і старших віків завершують розвиток і зимують у ґрунті на різних полях.
Наші господарники, вони за тим всім дивляться, і вони якраз стараються при першому поколінні оці совки знищуються, тому що в першому, коли вирощуються сільськогосподарські культури, то і коли якраз совки тих перших віків, вони якраз це перше покоління, вони пошкоджують рослини такі, як цукровий буряк, кукуруза.
Метелики, гусениці, які псують ваш урожай, не відразу помітні на грядках, оскільки вони не яскраві, не показні і не шкідливі на перший погляд. Тому, щоб не втратити урожай, потрібно регулярно уважно оглядати посадки та знищувати метеликів, кладки їх яєць, поки з них не з'явилася величезна кількість ненажерливих гусениць. Також важливо правильно обробити ґрунт під озимі культури, кажуть фахівці. Можна боротися з совками й оприскуванням посівів, але необхідно вловити момент, щоб хімічний препарат попав на личинку.